Ким ви сприймаєте Ісуса Христа? В час Його життя Його сприймали учні на початку як вчителя, рабби. Вони як звертались до нього раби, але це був їхній лідер. Коли вони побачили, як він зціляє, цілитель, кажуть, пророк, його сприймали по-різному люди. А що сам Господь говорив і що виконалось потім все? Знаєте, є дуже гарне місце, будь ласка, Катя, включи. Івана 8:21. Ісус сказав дуже цікаві слова, які не всі зрозуміли. Перед тим, як піднестись до Батька, Він каже, Він сказав ще раз: я йду і будете шукати мене, і помрете в гріхах своїх. Туди, куди я йду, ви не зможете прийти. Юдеї, які провокували його, оточували, вони почали питати, він що, збирається руки на себе накласти? Може, це він має на увазі, коли каже, туди, куди я йду, ви не зможете прийти. А Ісус продовжував, ви звідси, з землі, я прийшов з гори. Ви належите цьому світу, я цьому світу не належу. Слухайте, з того моменту, коли ми увіруємо в Христа і коли Дух Святий сходить на нас, ми належимо кому? Ми належимо до Бога, ми діти Божі. І Господь каже, ви вже живете у вічності. Та як вічності? Ми ще тут, але ти вже живеш. Будь-яку долю секунди, якщо щось трапиться чи завершиться твоє життя, ти зразу предстанеш перед Ним. Ти не підеш в якісь місця неприємні. Так Господь говорить. Ми живемо тут, але написано, ми також не від світу цього вже. Поговірка каже, ти як не від світу цього, наче з тобою щось не так. Так. Ми не від світу цього. Ісус сказав, я не від світу цього. Але ми живемо в цьому світі, але не змішуємось більше з гріхом цього світу. Оце головне. Ми не від світу цього, але ми живемо в цьому світі і не змішуємось, як і Ісус. Він жив, але Він не мав гріха. Оце те, що Бог дає вам зараз, силу Духа Святого жити по-новому. Амінь. Але тут ще один нюанс.
24-й вірш говорить: тому я сказав вам, ви помрете в своїх гріхах, якщо не повірите, що я є той. Дослівно в грецькій мові цей переклад говорить, що я є, Ego eimi, це я є той, хто є. А це дуже цікаве місце, на нього мало звертають уваги, тому що тут він говорить, що я є Бог, я є той, хто є. Зараз ми побачимо це. Вихід, книга Вихід 3:14. Коли запитав Мойсей, розмовляючи з Богом, каже, я прийду в Єгипет і каже, що я скажу, хто мене послав? І йому Бог сказав, я той, що є, я є той, що є, его еймі. І сказав, скажи синам, сущий, сущий або ж вічно існуючий, послав мене до вас. І ще сказав Бог до Мойсея, 15 вірш, отак скажи Ізраїлевим синам, Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, Ісаака і Якова, послав мене до вас. І оце ім'я моє навіки, це пам'ять про мене з роду в рік. І приходить Ісус, його питають, хто ти? І він каже, тоді всі говорили грецькою мовою, і він каже, его еймі, а це я є Бог. От чому, коли його в Гефсиманському саду прийшли схопити, пам'ятаєте цю історію, коли воїни прийшли, слуги тих священників, і питають, де, кого ви шукаєте? Вони кажуть, Ішу. А він каже, его еймі. І написано, всі попадали. В темноті вони не бачили, не знали, хто це, але вони почули ім'я Бога. Я сказав вам, Ісус говорить, ви в гріхах повмираєте. Без віри в Ісуса Христа немає майбутнього. Якщо не повірите, в що я є, хто я є. Не просто я вірю в Ісуса, да? Просто кажуть в Ісуса. А хто Він є для тебе? Він є той Бог-творець. В 25-му вірші Івана 8, то хто ж ти такий? Запитали вони. І тут Ісус говорить, я вже вам давно кажу про це.
Хто я такий, відповів Ісус. 26. Є в мене багато чого сказати про вас, багато в чому звинуватити вас. Той, хто послав мене говорити правду, і те, що я чув від нього, я говорю світові. Вони не розуміли нічого, що він говорив їм це про Отця. Тут цікавий момент на завершення. Хто ж ти? Питають юдеї. Івана 5, 18. Івана 5, 18. Коли його питали, хто ти? Тому то юдеї більше намагалися вбити його, що не тільки він суботу порушував, але й Бога Отцем називав, роблячись тим самим Богові рівним. Отак в декількох словах, хто є Ісус, як Він себе називав і ким Він дійсно і є. Амінь. Я хочу, щоб ви це, звертаючись до братів, пам'ятали, в кого ви вірите, хто вас спас від гріхів, особливо старші брати, які пройшли школу життя, а молодші також знають. Знаєте, коли спілкуєшся, і багато раз про це говорю, спілкуєшся з дітьми 6-7 років, вони стають чомусь серйозні, не із-за того, що з пастором спілкуються. Але вони розуміють, коли ти говориш з ними про Бога, вони кажуть, я грішний. І думаєш, в 6 років, круто, оце нагрішив. Вони плачуть, що я грішний. Дух Святий торкається будь-яку людину. А ми кожний, хто себе згадає з 5 років, 6, перше, що ми зробили, це або збрехали, або вкрали. І нас мама і тато цьому не вчив. Це той гріх, який сидить в нас. Тому кожній людині потрібно увірувати в Господа, покаятись, щоб прийняти силу Духа Святого і стати, як той бідний, бідний Варава, глупий, вбивця, злодій, коли йому сказали, що він не йде на хрест, а замість нього пішов Ісус. Це не замість нього, це замість мене і замість вас Він пішов.